Усім доброго здоров'ячка. Зараз я вам покажу найкращу у світі гру Козаки 3. Рейтингова схватка Франція і Венеція. Так, я як завжди граю червоним кольором, гетьман. Зі мною у союзниках Дмитро. Проти нас грають. Так, зараз я введу чіт-коди і все вам гарненько покажу. Не зрозумів. Так, все працює. Трошки прискорю гру. Так, в мене Франція. Обожнюю цю націю. На мою думку, це найсильніша нація у Козаках 3. Але це лише моя думка. Є ще багато націй, які мені також дуже подобаються. Я вважаю, що вони дуже сильні. Так, проти нас грає білий персон, біла персона, тобто white person. Тобто, і з ним у союзнику Смарт грає. Я вже зустрічав і цього, і цього в рейтинговій грі. Вони дуже непогано грають. Будемо зараз прискорювати дуже швидко, нехай бігають. Так. Як ми бачимо по очках, White Person і я йдемо більш краще розвиваємось, наші союзники трошки гірше розвиваються. Серед них Смарт виділяється найменшим розвитком. Ось. На цей момент я граю, як завжди, в свою улюблену стратегію, яку я дуже довго випрацьовую, дуже довго удосконалюю, потрошку-потрошку, але і я програю, ну, кожну третю битву точно програю. <coughs> Ось, дивимось. Подивимось, що в мене. Так, подивимось по шахтах, по шахтах, по шахтах. Так, я і зелений. Ми вже всі золоті шахти зайняли. У нас абсолютно однаково по шахтам, але я витрачаю постійно золото, а зелений його копить. Зелений пішов у 4 конюшні, як я розумію. Заклав дерев'яну браму. Бистро збудував дві конюшні. В мене на цей час також є дві конюшні. Ось. Але він уже закладає третю.
Молодець. Мій союзник також заклав уже 3 конюшні. Лише фіолетовий трошечки відстає. В нього лише одна конюшня. Так, Смарт грає трошки повільніше. Заклав він також артилерійське депо. У мого союзника два артилерійських депо, у зеленого одне артилерійське депо. Так, в мене на цей час вже два артилерійських депо, і я вже майже закінчив будівництво ось такої дуже простої рівної стіни, але я захватив всі шахти, що були на території, не знехтував жодної. Ось уже розпочалась битва. Давайте виключимо, покажемо, як це бачимо ми. Точніше, зараз синій. Ось він побіг драгунами. А в нього тут 63 не у формації драгуни, просто 63 драгуни. Ось він прийшов до фіолетового, але бистренько зелений і фіолетовий разом перестріляли його, начебто його і не було. Я вже вивів свої війська і також побіг робити рейд ось своїми кіньми. Дивимося, як це виглядає. Ось я пробіг мимо його військ. Побачив, що в нього нема забору, коли синій прибіг, зруйнував йому ардепо, захватив 4 шахти, захватив націю. Ось в мене ще й залишилось декілька. Ось захватив академію, знищив, захватив ще золоту шахту, знищив. Ну, то есть я провів дуже гарне. Ось він прийшов до мене військами, я просто артилерію його зніс. В цей час до мого союзника прийшов зелений і пішов у наступ. Тут буде дуже запе, я трошки зменшу швидкість. Ось, подивимося, як це відбувається. Так, дуже важко моєму союзнику. Видно відразу, що зелений зробив напір на драгунів. Драгуни перестріляли майже всю армію, яка тут була, але з цієї сторони, де в нього були мушкетери, він програв. І тепер уже затискаємо. Я в цей час ось веду на поміч також драгунів невелику кількість, а точніше 90, почти 200 драгунів веду. Нічого собі. Ой, почти сотню драгунів веду, що я таке милю. Сотню драгунів, але він уже до цього часу перебив, я лише трошки поміг тут. А я вирішив їх відвести, бо я ж не знаю, як там зелений буде нападати, не нападати. Не хочу підставляти їх відразу під удар. Трошки швидше зробимо. І знову відчинимо мапу. Подивимося, що буде відбуватися. Зелений вже на цей час Подивимось, не перейшов. Перейшов, ось у нього вже дві казарми, він будує пікінерів. У мене на цей час немає казарм, я ще й не перейшов у століття. Але ось зупинимо бійню. Тут тепер вже я нападаю на фіолетового, вирішую його добити, тому що треба сокращати кількість ворогів якнайшвидше. Моя артилерія тут просто відпрацювала на ура. На жаль, я не показав тут декілька дуже влучних масивних пострілів, які звели на нет. Ось ще один із них, раз. І ще разочок. Давайте, хлопці. Мітко прицілились і все, і вже не залишилось від ворога нічого. Зелений знову тим часом виводить і підводить сюди війська. Мій синій вже готується до оборони другий раз. Але дивимося, що тут буде відбуватись. Ось я підійшов уже вплотну до міста. Але не спішу просто рватися вперед. Одним пострілом зносю йому. Він ось пустив, зносю йому конюшню, він пустив всіх робітників на мене, просто на убій. Але ось він повів небагацько спасатись до свого союзника. Так, тут цим часом відбувається запекла боротьба. Ось синій грає також артою, у зеленого є також арта. У зеленого тут скільки? 8, у синього 3 арти. Дуже мало, синій тільки що втратив, мабуть, так? Так, вже 14. Він віддав свою арту зеленому. Ось я це бачу, я роблю невеличкий прохід на його базу. Намагаюсь догнати фіолетово, але кидаю ту погану затію і знищую йому базу, беру ось націю, Венецію, знищую йому ще декілька шахт. В принципі, це для цього і було зроблений цей рейд, для захоплення нації. Ось в мене з'явилася нація його. Тут ми бачимо, що синій вже майже програв. Хоч синій також ось перейшов у століття, будує також пікінерів. Давайте поглянемо, що в нього за пікінери. Пікінери він майже не вкачав, один раз тільки силу удару прокачав. Біжить уже з селянами, нападає ось усіма, що є. Я в цей час веду до нього знову невеличку армію на охорону, а ця основна армія в мене просто зносить всі будівлі фіолетовому. Зелений робить дотікання, в нього вже на цей момент... Ні, в нього все ж таки залишаються дві казарми. Я ще не перейшов у століття.
Тут дуже серйозна сутичка. Я так думаю, синій прокачав все ж таки міцність будівель. Так, ось він прокачав, молодець. Так же він прокачав швидкострільність одну, і на тому все, що в нього є. Тут він королівських мушкетерів будує, у нього всього 3 стайні. Цікаво, у мене на цей час 4 вже стайні, а у зеленого на цей час вже, мабуть, 5. Поки що 4 стайні. Ось я підвів трошки своїх людей, побачив, що тут іде сутичка, відвів драгунів і почав драгунами здалеку відстрілювати цей натовп. Так, синій вже побіг, синій побіг робітниками. Я відводю далі драгунів, трошки вертаю звідси армію, бо бачу, що тут вже такий натовп мені не потрібен. Трошки я тут забарився ними керувати, але дивимось, зелений все ж таки продвигається територією синього, синій видаляє ГЦ, щоб на цьому центрі міста підірвати ворогів, але вони далекувато, може там і загине декілька, то вже непогано. Йому руйнують майже до кінця, ось відбувся вибух, але мало хтось там. Тут все ганяють моїх драгунів. Так, я в цей час, мабуть, вже ні, ще не перейшов у століття. Я підвів вже основну тут частину армії потихеньку, підводю, підводю, підводю. Ось знищує ще одне ГЦ, одне він, ой, центр міста, один центр міста він все ж таки втратив, і ось він втратив два центри міста другої нації. Ось він тут встав і стоїть. Так, трошки прискоримо. Ні, ну то вже багацько. Так, що я роблю далі? Я веду всю армію, яка в мене тут є. Всі гармати. На цей час у мене вже 25 гармат звичайних і 16 гаубиць. Це все дуже страшенна зброя. До речі, у зеленого на цей час тільки 25 гармат без гаубиць. Він чомусь не будував гаубиці, а я будував. Ось я підвів сюди трошки військ, тут трошки я щось їх зібрав, зупинився. А, ось чому зупинився, тому що я перейшов у століття і відразу збудував три казарми 18 століття. Почав будувати. Також я прокачав, скоріш за все, швидкість. Так, швидкість побудови я прокачав, швидкострільність прокачав, добичу дерева, каменю і їди повністю прокачав. Ось у мене вже відразу 3 казарми з'явилось, і вже друга нація також потихеньку розвивається. Тим часом, що відбувається на полі бою? На полі бою зелений концентрує величезну кількість військ.
Я розумію, що... Не знаю, чи в мене так. Я все бачу ось так, це дуже цікаво, як ми бачимо. Я розумію, що буде напад, тому звідси я їх увів більш до себе, щоб він ось тут такими струмочками проходив і таким чином концентрував. Ось я веду вже свої мільйон гармат і буду робити вистріл на мільйон вугля, на мільйон желіза, тому що в мене немає <laughs> ресурсів, щоб ось, ще не постріл мені доводиться купувати. Так, тут також я трошки покажу, як відбувається. Ось концентрую силу пострілу на його драгунах. Тут трошки прориваються його ближні воїни, їх дуже багато, але я продовжую концентрувати на підходящі війська. Тут я поки що ось я повів сюди також відбиватися. Ось. Не пам'ятаю. Так, я втратив дуже небагато тут гармат, але я перебив все його військо. Майже без, ну, з втратами, але не з такими сильними, як би воно могло бути. Тим часом я ще помічаю, що тут є декілька фіолетових шахт, мені це не подобається. Тим часом в мене вже будуються єгері, я не будую пікінерів, я йду в елітних воїнів, дуже дорогих, які дуже довго будуються, коштують довго, але я вирішив йти у такі війська. Цим часом я підводю знову до бази синього, синій вже тут в мене трохи розбудувався. Також розбудовав, він забрав все ж таки дві нації. І тих, і тих, молодець. Синій дуже непогано грає. Молодець, що не здався, ось я підвів війська. Зараз тут трошки перестріляємо цих доходяг, цих хробаків, які тут повзають. От, підводю свій Армагеддон, батальйон Армагеддон. Це у нас три сімки під'їжджають, а також з ними там деякі джавеліни. Ось, трошки військ я веду на відбиття бази синього. Відкрив мапу вже на цей момент, бачу концентрацію велику військ, і фіолетовий, і зелений, вони тут збираються. До речі, зелений так і не захопив іншу націю. Фіолетовий також не захопив. Ось в мене вже йде гач-отряд, виносить останні шахти, які тут я вирішив всі шахти пусті знищити, щоб не досталося ворогові. От, бо не хотів за ними слідкувати. Ось тут закінчую зачисточку. Ось.
І вже друга нація в мене, ну, я її не сильно розбудовував, але що в мене є на даний момент? В мене є 5 конюшен, в мене є 4 артилерійських депо, 3 казарми, викачені на всю єгері, швидкострільність взята, сила пострілу вже взята, дві казарми взяті. <laughs> Ось тут потихеньку формую, зараз подивимося, що у мого союзника. У нього також, у мого суперника, у нього також 3, але він будує до сих пір піку, також її прокачав на всю. У нього також 5 конюшень, також будує драгунів, дві казарми. Ну, у фіолетового, зрозуміло, тут не дуже багато. Хоча є ось дві казарми, три конюшні. І що, де? Є ось депцентр, але він нічого не будує, бо нема золота, бо нема шахт. Це зрозуміло, так? І зараз буде відбуватись сама остання запекла боротьба. Тут йде максимальне концентрування військ. Синій вже також тут молодець, розбудувався потроху, зібрав уже енну кількість своїх військ. Я потихеньку їх тут будую, виводю, будую, виводю, підводю сюди до основної. Тут я вирішив скористатися три сімки і роблю свої перші постріли по кучі фіолетового. Фіолетовий поки що не бачить, я дивлюся. Вирішую потихеньку артою під'їхати. Трохи. А ми і так уже збільшили швидкість. Ось я під'їжджаю і роблю настільки гарні постріли, що відразу макушка холма стає лисою. Так, я зробив постріл, відвів, знову підводю, стріляю. Трошки підводю людей, щоб не було захоплення. Синенький підводить війська, зелений все концентрує, походу він зайнятий розвитком своєї бази. Він не бачить, я по ньому і не стріляв особливо. Але ось все, вони повели ці війська. Я роблю, дивіться, дивіться, просто дивіться, яка кількість зникла в війні. Ось дивіться, постріл моїми гарматами і просто заливаю кров'ю зелену землю. Бац, бац, все. Три сімки спрацювали. Більше тут військ особливо не залишилось. Трошки синенькому залишив на розтерзання трошки військ, а сам продвигаюсь далі, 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 вже не тільки гарматами, вже усіма військами. Ось я повів уже резерви з бази, ті, що збирались там. І вже майже зайшов у місто. Ось знищуємо, як завжди, я потихеньку заходжу в місто, я ніколи... Ну, він здався, зрозуміло, що це кінець. Він Він втратив всі накопичені війська буквально за декілька секунд. Ну, нехай за декілька хвилин бою. Всі вони полягли отут гарненько під моїми гарматами. Артилерія дуже рулить. Артилерія — це найосновніший воїн, який є. Він беззахисний, він повільний, але те, що він робить, це не передати словами. Всім дякую за увагу. Тиснемо закусенець догори. Підписуємось на мій канал. Любі друзі, всіх буду дуже радий бачити в себе на каналі. Всім доброго здоров'ячка і побачимось вже в наступному відео. Хто має бажання, я можу зробити по вашим бажанням якесь відео, в якому я розкрию те завдання, яке ви мені надасте за донат. Велике вам дякую і на зв'язочку.